Вітаю, друзі! Слава Україні! Я Ігор Мартиненко і канал Legendary Ball. Запрошуємо вас на свіженьку порцію новин футболу. Ну і звісно, головне в українському футболі цих днів, цього тижня. І безумовно, це продовження і, можливо, завершення епопеї з призначенням Сергія Реброва на позицію головного тренера збірної України з футболу. Тож розв'язка вже дуже близька. 28 травня Аль-Айн Реброва та Ярмоленка зіграє проти клубу Аль-Шарджа у фіналі Кубку Ліги Об'єднаних Арабських Еміратів. І, як очікується, цей поєдинок стане такою лебединою піснею Реброва у клубі з ОАЕ. Після цього, мовляв, Ребров вирушить вже до України і, можливо, в перший день літа, можливо, навіть ще раніше, його буде представлено як головного тренера збірної України з футболу. Ну, почало тут додатково різної інформації з'являтися, мовляв, Андрій П'ятов може увійти до тренерського штабу, стати тренером воротарів. Ну, побачимо, тим більше в П'ятова ще контракт з Шахтарем, і повідомляється, що він може провести в стані гірників ще, можливо, рік, можливо, навіть два. Та й тренерської ліцензії поки в П'ятова немає, тому, скоріше за все, ця новина так, знаєте, аби підігріти ще пікантність і цікавість наближаючого все ж приходу Реброва до головної команди країни. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви, що Ребров все ж стане тренером збірної України, чи тішить вас ця новина. Мене, наприклад, тішить, але я буду радіти тільки, коли це станеться остаточно і офіційно. Окрім того, друзі, прошу, ставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. І справді, тема збірної України з футболу в найближчі тижні стає основною, тому що наближається цікавий контрольний поєдинок Україна-Німеччина, який відбудеться у Бремені дуже скоро. Крім того, після ми будемо грати в рамках відбору до Евро 2024. Дуже важливі поєдинки, де нам треба тільки перемагати після поразки від збірної Англії в першому матчі для збірної України. Тож вже стало відомо кількість гравців, яких викликали на ці поєдинки збірної України. А саме голкіпери Андрій Лунін, Анатолій Трубін та Георгій Бущан, захисники Ілля Забарний, Віталій Миколенко, Едуард Соболь, Сергій Кривцов, Юхим Конопля, Микола Матвієнко, Валерій Бондар, Олександр Тимчик та Олександр Сваток. Півзахисники Михайло Мудрик, Руслан Маліновський, Андрій Ярмоленко, Віктор Циганков, Данило Ігнатенко, Владислав Кочергін, Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський та Олександр Піхальонок. Ну і також в нас потужне тріо форвардів: Владислав Ванат, який чудово себе проявив в весняній фазі сезону, постійно забиває. І, звісно, і Артем Довбик, взагалі найкращий форвард, як на мене, України на сьогоднішній день. Ну і Роман Яремчук, який втратив Своє гольове почуття. На жаль, рідко з'являється і на полі в складі Брюге, але все одно його клас не викликає питання, тому він потрібен також збірній. Є і резервний список гравців, в який увійшли Тарас Качараба, Богдан Михайліченко, Олександр Караваєв, Микола Шапаренко та Мар'ян Швед. Відзначаємо повернення Шапаренка і Бущана. Бущан вже в заявці основній, ну а Шапаренко поки серед запасних гравців, гравців резерву, але я думаю, після того, як він повернувся у складі «Динамо» в матчі УПЛ «Колос» «Динамо Київ», до речі, як і Бущан, то я впевнений, що побачимо ми і Бущана, і Шапаренка обов'язково в матчах червневих для збірної України. Ну, взагалі, київське «Динамо», здається, нарешті знайшло свій ігровий ритм, особливо після повернення від травм лідерів. І Олександр Шовковський чудово себе проявляє. Так, є одна поразка серед низки яскравих перемог, поразка від одеського Чорноморця. І що цікаво, навіть таке кризове «Динамо», яке, схоже, буде в УПЛ четвертим, але все одно змогло досягти свого рекордного результату у виїзних поєдинках української прем'єр-ліги. Але, ну, все одно Зорю вже не наздогнати, команда з Луганська буде третьою, ну і, схоже, все йде до того, що Шахтар стане чемпіоном, а клуб СК Дніпро-1 на другому місці. 28-й тур подарував нам яскраві результати, тож Колос Динамо 0-3, Дніпро-1 Ворскла 1-2, Верес Олександрія 2-2, Зоря Шахтар 0-3, Минай Рух 0-0, Інгулець Металіст 19-25 0-0, Львів Чорноморець 0-1 і Кривбас Металіст 2-0. Тож тепер Шахтар наближається вже впритул до свого чемпіонства. Схоже, що єврокубкова зона теж в нас без змін. Ну, от в зоні вильоту до Львова, який вже готується припинити своє існування, також додається харківський Металіст. Ну і Верес, Рух, Інгулець та Минай, схоже, розіграють між собою два оцих 13 і 14 місце, які дають змогу зіграти перехідні поєдинки з клубами першої ліги. Ну, ми вже точно знаємо, що Оболонь Київ та Полісся Житомир, цікаві команди першої ліги, будуть грати в УПЛ наступного сезону. Друзі, також на каналі з'явиться сьогодні і завтра два відео, присвячених 29-му туру УПЛ, розв'язці в нашій прем'єр-лізі. Окрім того, майбутнім поєдинкам українців в топ-лігах Європи. Також дуже цікаво, хто вилетить з АПЛ, чи залишиться Миколенко в нас в головній світовій футбольній лізі. Ну і також цікаво, чи стане Боруссія Дортмунд чемпіоном Бундесліги. Багато є цікавинок тут.
Але є й трофеї для українців. Артем Бєсєдін та Роман Безус виграли Кубок Кіпру разом з Омонією, зі своєю командою, з чим ми їх і вітаємо. В фіналі обіграли АЕЛ Лімасол. Так, на жаль, Бєсєдін через травму коліна пропустив цей поєдинок, ну а Роман Безус під завісу поєдинку з'явився. А тому українець зробив свій вагомий внесок в перемогу клубу з Нікосії. Відзначимо, що в АЕЛі з Лімасолу виступає також українець Крістіан Біловар. Щоправда, він в фінальному матчі не зіграв, провівши весь поєдинок на лаві запасних. Тож вітаємо Бєсєдіна і Безуса. Ну і, друзі, напишіть в коментарях після такої перемоги, чи треба Романа і Артема повертати до збірної України з футболу. Окрім того, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за підтримку і увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми, звісно, кажемо: перемагай!